Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Уху! Сьогодні ми знову будуємо якийсь будиночок. Я ще його не бачила, друзі. Я от як ви буду вперше все це бачити.
Гавчик.
Ну, розказуй, доню, що ти сьогодні набудувала?
Це найкрасивіший будинок, найкрасивіший.
Та ти що?
Ось тут полочки я роблю для краси. А, не тупи.
Це прям...
Ось бочки для красоти.
Угу.
Ось тут полуничечка.
Це що рожева така? Так ти ж стій, хіба вони не мають бути всі у притулку?
Ну, вони зі мною бігають.
Друзі, у нас була серія, де ми показували, який донька побудувала притулок для тварин. І там всі були і кішки, і собачки, всі-всі-всі. Вони там були кожен в своєму вольєрчику.
Так, вони зараз там сидять.
Але ця чомусь ось тут.
Так там ще гавчик на вулиці.
Ага, тобто ти тільки двох відпустила.
Угу. Ну, тому що вони допомагають мені в битві. Якщо хтось там, якийсь скелет буде поряд, то я їм.
Так ти ж не в виживанні, ти ж у творчому. Яка битва?
Ну, подивись. <laughs>
О-о-о-о-о. <laughs> Ех ти ж.
Не починай.
Добре, я не починаю, я закінчую. Так, в тебе тут віконця.
Знову ти зі своїми.
Це ще перша кімната. З чого ти взагалі почала? Розкажи мені, будь ласка. Це якийсь перший поверх чи що то? У нас попередня, нагадаю, друзі, попередня серія у нас була триповерховий будинок був.
Ну, тут без поверхів.
З лоджією, з балконом, з ванними кімнатами, крутяк-крутяк. Ще у нас була серія теж триповерховий будинок у Карпати, ми його назвали. І він такий був жовто-блакитний.
Та куди я жмякую?
Але там не було ванни, принаймні, так? Але були теж прикольні такі там інтер'єрчики. Це такий перший наш був експеримент. І доня, бачу, наша дуже так цим захопилася будуванням, і її тепер не зупинити, як ви бачите.
Авчик, ти де?
<laughs> То що це буде?
Іди сюди.
Це буде одноповерховий якийсь, так?
Ну, так, одноповерховий. Зараз я собаку пущу, все закриваю, щоб ніхто не вбігав.
Я просто, друзі, я спочатку не хотіла дуже багато серій робити про ці будівлі всілякі, які доня будує, але бачу по коментарях, як деякі написали, що їм дуже подобаються ось такі будівлі, так?
Вау.
Вам деяким з вас дуже подобається дивитись на ці наші будинки. Тому я вирішила, ну чому б ні, давай тоді продовжимо і будемо знімати те, що є.
Вау.
Тож, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вам подобаються такі розділи, ось такого плану зйомки. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що вам таке подобається, знімаємо далі.
Подивіться, як круто. Тут навіть занавески.
А що це таке біле по краях? А, це шторки?
А, так, шторки.
А, що, серйозно, да? Тут можна таке в Майнкрафті робити?
Ну так. Ну, так.
Слухай, а це реально ось такі будинки побудувати у виживанні?
Будинку виживання.
Угу.
Ну, я не думаю, це треба прям прокачаним бути, я не знаю.
<laughs> Я просто порівнюю будинок, який у нас у виживанні, це така маленька хатинка, така хібарка взагалі маленька, де там, я не знаю, метр на метр буквально, де поміщується тільки кроватка, сундук і як там його, отой, як його називають? Ну, верстак.
А, ось.
Є. І все, що там поміщається. І тут такі хороми.
<laughs>
<laughs> То мені цікаво, чи реально щось таке побудувати у виживанні? Друзі, якщо ви вже такі прокачані і такі круті гравці у Майнкрафт, такі мастера, може хтось із вас такі шикарні будинки вже будував у Майнкрафті? Напишіть нам про це, будь ласка. Але ми ще у виживанні не настільки круті. Так, розкажи, будь ласка, що там у тебе в планах є?
Планах
Це буде одна кімната, чи три, чи 10 кімнат?
одна.
А, одна кімната, один поверх, так? Ні, ну кажу, не будуть вони більше під ногами, а вони ось і під ногами.
Так.
Ти, я бачу, полюбляєш такі панорамні вікна, так? Щоб великі були, щоб можна було...
Уа. Друзі, я придумала так, щоб, типу, не можна було проходити. Ось бачите, треба сісти на корточки.
А що ти зробила?
Ну, зверху ось такий блок поставила, тому що тут коврик, він не дає зайти сюди. А вовчики та інші моби, котрі не в два блоки, не можуть пройти. Ось бачите, я навіть вийти не можу.
А ти у скільки блоків?
В два.
Ти у скільки? Ти в повноцінних два блоки, а зараз, типа, неповноцінні два, вважається.
Так. Ну, тут якийсь.
Ага. Ну, я поняла. Не один і не два.
Ось, я не пролажу, бачите, я просто не пролажу, мені треба присісти та вийти.
Угу. Трошки присісти. Угу.
А якщо я захочу зайти, то я і зайду. Ну тут коврик, я навіть перестрибнути не можу.
Я поняла.
Добре.
Мені подобається ця квіточка на порозі.
Так що круто?
Ой, який маленький такий затишний будиночок.
Я її наставила. О, може ще одну таку поставити?
Давай, то воно якось таке затишне відчуття, не знаю.
Угу. Ну я ж це ж найкрасивіший будинок.
Як такий прям полісадник такий, знаєте, перед хатою. Дуже такий прикольний.
Так, де? Так, це в нас ромашка, так? Ромашка.
Ще одну ромашку, так?
Так.
Ну, як я теж хочу якось спробувати сама пограти.
О, як круто!
Може, ти мені даш колись вже теж спробувати пограти?
Ну, дам то тільки на це, тому що поб'єш мені тут всіх вовків, хоч вони і в таких штуках.
А це хто, свиніші?
Ні, це броненосці.
У Майнкрафті є броненосці? Так, поясни мені, будь ласка, все ж таки, що з цих броненосців можна отримати? Щось для...
Зараз я покажу, як вони називаються. Щиток броненосця. З них робляться вовчі костюми.
Типа як казка, не казка, а типа броня для вовка?
Ну, ось, з них робляться ось такі костюми. Я їх, правда, покрасила. Ну, так вони з них.
Добре, а що ти треба його вбити в броненосці і потім отримуєш?
Ні, вони самі їх збрасують. Збрасують.
А, слушай, так це треба окрему серію про броненосців.
Ну, я не знаю, що про них. Ну, добре.
Ха-ха, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам цікаво, ми зробимо повний розбір про броненосців хоч тут майже.
Я просто навіть не знала, що такі вони існують. Скільки тут всього тварин тих мобів у тому Майнкрафті, я просто в шоці. Так, це що це? О, виглядає будиночок наш попередній. Я бачу його на горизонті.
<laughs> Зараз я роблю прикраси.
Так, що робиш?
Прикраси.
Прикраси. Де буде зовні або зсередині?
Ну, зовні там вже є внутрі.
А що, а як, ну, для, не, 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 не.
Ліхтарики.
<laughs> А, ліхтарики.
Ліхтарики.
А чого один вище, один нижче?
Ну, це для приколу.
А, це так задумано?
Так.
Понятно.
Так, чому не вішається?
А, мабуть, ми занизько, може, щось заважає йому.
А, я зрозуміла, ось тут.
Давай тут. О, о, яка краса. Знаєш, зазвичай над дверями роблять як козирьочок такий, знаєш, щоб там, якщо дощ, якийсь сніг.
О, я зрозуміла, я тебе зрозуміла. Я роблю, я там зробила, як ви знаєте.
Угу.
Там в тому будиночку зараз я тут зроблю ось такий.
Отакий невеличкий. Ага, прикольно.
Тому що круто.
Буде захищати від дощу, там, снігу.
Вау, як це круто виглядає.
Та, прикольно, прикольно.
Так, я потім вам покажу ось це, що тут є.
Ну, зараз ніж. А що це буде?
Ну теж, щоб моби вокруг не було мобів багато.
А ще один ліхтарик. А вони теж від такого світла теж тікають? Не тільки з смолоскитів, господи.
Ну так. Скипів. Ні-ні-ні, не тільки.
Скипів, скитів. <laughs>
<laughs> Що?
О, боже мой.
Я тебе не
Мені треба на якісь курси по мовленню, бо в мене щось язик заплетається. А це що таке прозоре? Що це, забор якийсь чи що? Ай, я нечайно.
<gasps> Ти мені підказала ідею, я потім так зроблю. Дякую.
Хоч не кричиш на мене, що щось я там нажала.
Та ну ні, ти мені ідею дала.
Ого, як світло тепер, да? Ну, видно тепер різниця, коли є ліхтарик, коли ні. Ну, а що це таке? Це що, якась теплиця?
Ну це так просто огород для краси.
Так це як теплиця прям.
Ну так, ну це для краси.
А ну покажи мені, мені подобається така краса.
Ось.
О, боже, собачка. Друзі, дивіться, та це реально теплиця, як в огороді.
Тут входи, щоб ніхто не проходив, ніхто не топтав. Ні вовчики, ні вуличні, там свині, ще хтось.
А ну показуй, а де вхід?
Ну ось, фіолетовенький.
Рожевий вхід? А це фіолетовий?
Так, ось тут двері.
Це теж прозоре щось? Це як придбанник, типу такий.
Так, це стекло таке.
Передпокій.
А!
А ну показуй, як туди зайти.
Відкриваєш двері.
Ага.
Тут
Та що ж таке в тебе тут?
пуньк.
Шпуньк.
Який же ж?
Так, далі що? І ще одна двері.
Якийсь лабіринт дверей.
Ага, а що посадила?
Ну, ось такі кустики, це кавун, мабуть. Так, кавун.
Серйозно, можна кавун саджати?
Так. Ну, він такий непонятний, тому що, ну, я так спеціально зробила, щоб палички такі були.
Нічого я не.
Та тут пшеничка така.
Угу.
Я вважаю, що круто.
Прикольно. І так воно не пошкодиться. Цікаво, цікаво. До речі, ми, друзі, у виживанні, коли грали, ми посадили дві, да? Дві травинки, <laughs> скажімо так.
А не три?
Ні, кажись, дві.
Ні, три. <laughs> Я не пам'ятаю.
Мені здається, що дві тільки.
Поламала.
Ну, а ну нормально зароби. Що це поставила якийсь кирпич?
Та тому що я зламала, що я щас буду.
Ну нічого, скло постав нормально.
Потім поставлю.
Та ну не залишай так. Ну красиво. Такий гарний будинок, така гарна теплиця і ти що зря зробила там? Що попало зробила.
<laughs>
Так, добре. Зараз ти закінчиш з цими ліхтариками. І що, підеш у інтер'єр чи як? Чи ще щось тут будеш робити зовні?
Ну, думаю, що більше не буду.
А щось не виходить тут ставити. Може, вище треба робити?
Угу. Ну, я не знаю. А, як взлетіти? Ні. Да ну ні, нормально.
Може, тут заважає... Ой, сусідні...
Я зверху. Ха-ха!
А, ну теж так, як варіант. Ну,
Ну тут же не буде, мабуть, хоча.
тут же є вже там. Ну, тебе як просто не зупинити, знаєш, інколи я з тобою просто не ставляться.
Буду для краси. Знаєш, я знизу. Все.
Добре, що ще ззовні будеш робити?
Також я тут поставила големів, щоб вони сражалися. Вовк, куди поліз? Ні-ні-ні-ні-ні. А він ж в броні. Ти куди поліз? А.
Все, нема броні? Ну, куди він поліз?
Зі скелетом сражатися, я ж поки.
А що, скелет прийшов?
Ну, ні, він просто на нього нападає. Зараз я по-бистрому надягну на нього костюм, щоб він не згинув, добре?
Отак з тобою завжди. Ми почали з чогось одного.
Я не... Ти хочеш, щоб він згинув?
Тепер тебе вже перейшло на щось інше.
Це ти затягнула та така, о, покажи це, покажи це, покажи це. Ми одне знімаємо.
<laughs> Ну, добре, ми обидві можемо щось <laughs> пред'явити один одній.
Все.
Все?
Я надягнула на нього знову костюм.
Угу.
А що це оце? Жовто-блакитне таке. Оце.
Так це будинок для собак.
А, це він і є?
Ну, я ж показувала, ось там.
А я пам'ятаю його зсередини, а зовні щось не пам'ятаю. Ага, все. Тут у тебе все поруч прям.
<laughs> Таки завела тваринок.
Так, і що всередині все вже закінчили або буде ще щось?
Ну ні, я думаю, що тут ще квіточки можна поставити десь.
Ну, давай гарненько зробимо.
Вау. Круто, мені так подобається. Добре, я, як ти там колись говорила поставити скло, я зараз таке зроблю.
Я таке казала?
Так.
Не знаю, то не про мене.
<laughs>
Ти щось вигадуєш.
Та ну ні, я пам'ятаю, що ти говорила. Ну, поставте там скло, щоб це як і воно.
<laughs> А ти ж не хотіла.
Зараз захотіла. <laughs>
Ясно.
Все таки найкрасивіший будиночок.
Ну, зараз так дуже модно там столи скляні робити, полочки скляні.
Не знаю, я такого не бачила.
Особливо, якщо приміщення невелике, то роблять таке.
Угу.
Ну, не бачила. Давай я тобі модні журналі з інтер'єру покажу. Або в інтернеті.
Давай. <laughs>
Загуглимо, подивимось.
Давай. Так. Вот это трибулька. Що таке трибулька, я не знаю.
Не знаю.
І ось це дуже волошка теж прикольна.
Ну, волошка, то понятно, то я знаю.
Та блин, трибулька теж прикольна. Вау.
Так. Ух ти, яка гарненька.
І гавчик прилетів.
А ще якісь є цікаві рослинки? А якщо їм давати кісткове борошно, вони будуть якось рости швидше?
Да, ні, вони не будуть рости.
Є? Немає такого. Все вже посадили, це воно є.
А тут можна третю іншу квіточку посадити.
Давай ще якусь, ага, іншу. Давай, можна я виберу? Будь ласочка.
Добре. Та добре, я ж сказала, не треба.
Так, так, так.
Тільки красиво якусь.
Тан-тан-тан. А оці рожеві можна таку?
Ну, я не знаю, попробуй. Рожеві пелюстки? Це пелюстки, а не квітка.
Ні, не це. А, це просто пелюстки рози, мабуть.
Я можу тобі показати рожеву квіточку якусь. Можу показати.
Ну, поки, ну, відкрий, де там ті всі були.
Так, капець.
Ага, ось вони, ось. Так, давай щось інше. А оце.
Тут є. Оце.
Півонія.
А що таке півонь?
Такі, ти по-любому їх бачила, вони ростуть.
Та тут чому не ставиться?
А не тому, що воно дуже високо і не поміщається квітка під стелею.
Ні, там теж
А, ні. А на вулиці можеш піти посадити її біля входу в будинку? Угу. О, Боже.
якийсь вход.
Вона висока. Ти бачиш, яка вона висока.
А!
Їй реально або на підлогу треба. Такий наш в куті і на підлогу.
Угу. А, я зрозуміла.
Зараз я тут. <laughs> Зараз я нам тут.
Зараз я ще покажу якісь квіточки, я знаю.
А можеш посадити її в горшечок і на підлогу поставити?
Не почекай, я знаю, що отакий. І ця квіточка, вона, мабуть, сажається.
Угу.
Я знаю, що вона ще.
О, Боже.
Вау. Може.
А, то вона ось така.
Ну, її не тут треба. Тоді треба прибрати горщик, так.
Давай приберемо та ось поставимо.
Вона, типу, як поплітушка така, бачиш.
Вау, давай так і залишимо.
Давай.
Буде круто, я вважаю. А чого мені подобається?
А ті півонії посадиш для мене? Для мамуні? Для матері рідної.
А, я зрозуміла, треба ось тут на пол поставити гіршочок, та щоб він був таким великим.
Угу.
Бачите, тут знизу ось такий пол, так що я все...
Ну, давай, давай.
<laughs> Там знизу не земля якась некрасива. Так що...
Так.
Так, беремо, потім ставимо цю пів... Як...
Півонію пошукати треба. Угу. Тоже не а щось тут не заважатиме їй?
Ні, нічого не заважає. Ну,
Може, її взагалі не можна посадити в горшечок?
мабуть, можна.
Ну, нехай тоді тільки на вулиці.
Давайте якось... О!
А оце що?
Полум'яна квітка.
Полум'яна квітка.
Що це?
О, ага.
Вау!
Ну, у нас прям скрізь. А ми з хати зможемо вийти, бо там півонія на пів зросту нашого росте.
Зможемо. Сквозь них можна проходити.
Да? І що, нехай так і буде перед входом?
Ну, це маскирує. Ось бачите, як я проходжу?
А ну, пройди.
Бунь-бунь-бунь.
Ага, а ну повернись тепер.
Все, та нічого не видно, як будто. О, маскирує, як будто. <laughs> Ну, замість двері, я не знаю, да, Гавчик?
О. Ну, нехай, добре.
А як ця квітка? Вау. Прикольно.
Добре, що там ще всередині зробимо? Давай ще щось.
Чому тут кріпер валяється?
Ну, домашнє виживання, нехай бігає.
Ну так.
Ідемо до будиночку. Що там тебе всередині ще залишилося поставити?
Ну, я думаю, зробити нотний блок.
О Боже, що це? Ну, давай, тому що вже час закінчувати, в принципі, ми вже доволі довго знімаємо.
Та зараз так покажемо. Так, де він, де він, де він?
Друзі, якщо ви вже нас додивилися до цього моменту, скажіть, може у вас якісь ідеї є?
Ось тут десь.
Напишіть їх в коментарях, ми обов'язково їх врахуємо, або повернемося в цей будинок і зробимо те, що ви нам скажете, або на наступному будинку зробимо вашу ідею і прям вас і згадаємо. Скажемо, що ось така-то, така-то людина нам в коментарях, ух ти, клас, побажала зробити те, се, п'яте, десяте, і ми це зробимо.
Да. Я зараз ще музикальний блок поставлю.
Ну, давай.
Ну, десь ось тут, наприклад. У кроватки, щоб слухати.
Що такі стіни голі, треба ще картини.
<laughs> Не знаю, так де воно? Я просто не так часто їм пользуюся.
Угу.
Ой, тут можна якусь бочку поставити цю. Ну, от на диски. Може поставити туди диски?
Ну, давай.
Так, ось диски.
Картинки повісиш, картини?
Добре, повісю.
Картини, картини. А тут можна музику обирати чи ні?
Звичайно, зможемо.
О, ні, ну якщо ми зараз будемо музику обирати, то це ми до ранку будемо сидіти.
Да ну ні, тут я знаю якісь супер круті музички, які мені подобаються. Ось ці дві мені подобаються.
А, ти прям знаєш їх вже?
Я їх вже врубала.
Угу.
Все, тут бочка, тут можна поставити потім їжу для вовчиків. Тут, наприклад, ось таку.
Що це сиплеться з квітки?
Ну, травка.
Пилок?
Ну так, було.
А що, це нормально?
Лепестки. Ну так.
Він там не якийсь небезпечний, ні?
Ні, це нормально.
Нормально.
Можна ось так подивитися. І
Ух ти, прям на голову нам падає. Так, давай картини.
Та почекай! О, давайте музичку фоном врубимо. Давайте.
Давайте.
Буде, думаю, круто. Давайте ось не кіт з собою в нас кота.
Вона повільна чи швидка музика?
А, я не пам'ятаю.
Ну, все, нехай грає. Все, що ще будемо робити? Давай там, ану, покажи стіни якісь. Ось ця стіна, наприклад, вона, ну тут вікно, о, ось тут, вона трошки порожня. Можна над ліжком якусь велику картину повісити.
Я зрозуміла. Фью-фью.
Я не знаю, що можна ще тут придумати насправді в цьому Майнкрафті.
Можна ще поставити якісь красиві. Зараз я тобі покажу.
О Боже, що це було? Це була картина?
О! Ось це мені подобається більше.
Ну, нехай.
Можна ще тут невеличку. Хоча ні.
Що, якусь чи прикрасу, може, якусь над ліжком можна, чи що? А, о, а що це таке? Це такі картинки?
Ні, тут можна ставити якісь предмети. Наприклад, меч, лук, повідець.
А типа як полички. Ага. Ну, давай. Ну, давай тут ще два. Щоб вже було...
Та ну ні, я спати не зможу.
А, серйозно? Ну, тоді і повідець прибери. Щоб воно сюди повідець наверх, а знизу прибери.
Та ні. Зараз я ще ось такі стріли положу сюди для лука.
Угу.
Вау! Я думаю, що круто.
Добре, друзі, ну як вам? Скажіть, будь ласка, наш інтер'єрчик.
Зараз я це поставлю.
Давай пройдемося, покрутись трошки навколо себе, щоб ми подивились.
Я вважаю, що круто такі можна для...
Давай, давай, тільки не так швидко, щоб ми всі змогли роздивитись, що у нас вийшло.
Зараз я ще вийду, покажу, щоб ти потім...
Ні, спочатку зсередини покажи, щоб ми вже сюди не заходили.
Я ще говорю. Ось так я якось встану.
Угу. Угу. Вікно, так встань в той кут, на вікно подивись.
Ось, ну зараз тут ще стану з двох сторон.
Ага, о, да, отак все видно. Круто. Угу. А це можна з рук прибрати?
Можна ще? Зараз.
Ну, з квіточку залиши. Нехай квіточка твоя.
Почекай, треба прибрати це. Я знаю, як прибрати треба. Все.
Угу, о, і подивись на віконце ото. Клас, клас, клас.
Ось, давайте на кроватку станемо. Ось тут десь.
Угу, на ліжечко. Ага, і все ось так нам видно. Нічого собі і видно навіть оце. Ой, це я нажала, я вибачаюсь.
А що видно?
Квіточка, квіточка.
Да.
А ну трошки отак от, щоб її було видно, можна? О, дивись, як красиво.
А як це зробити? Ось так.
Угу. А тепер давай на вулицю вийдемо, там вже і день настав, вже і ніч закінчилась, так?
Тук-тук-тук. Так, зараз пригнуся.
Покажи парадний вхід. Головне в яму не впасти з цими істотами незрозумілими. Ага, бачу, бачу. Так, прикольно. Ох ти, який красивий, як виглядає воно.
Зараз поближче.
Слушай, ну прикольно виглядає.
Зараз знизу, щоб ось так.
Ось так, да.
Вау!
Прикольно.
Навіть вовчик попав. <laughs> Трудом.
<laughs> Клас. Добре, друзі, ви були на каналі Бджілок. З вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Не забудьте підписатися на канал і поставити нам вподобаєчку. Бувайте!
Бувайте!